1-1. Все не так погано і серце б'ється знову. Галя, як емоції?
Та так собі, <laughs> поки що.
Не соромно. Привіт, друже. Привіт, слава Україні.
Героям слава!
Молодець. Побачимо, друзі. Дивіться All Football Олександрія. Все буде топ. Друзі, мої щирі вітання. Це All Football Олександрія. Контент, який занурює тебе у саме серце команди. Ми в Києві на легендарному стадіоні імені Валерія Васильовича Лобановського. Це не тільки місце сили футболу, це ще й місце величезної, великої футбольної історії. Дев'ятий тур української Vbet ліги. Київське «Динамо» приймає Олександрію. Чи гостинно, чи ні, покажуть наступні 90 хвилин плюс те, що дасть арбітр. Чесно кажучи, в мене з цією ареною пов'язано дуже багато спогадів, починаючи ще з дитинства, з маличку. І я б собі ніколи не міг уявити, що прийде той час, коли я буду блогером футбольним і стояти ось саме на цьому газоні, на цьому місці, де творилася футбольна історія, коли грав Андрій Шевченко і багато інших відомих футболістів. Це просто щось неймовірне. На стадіоні поступово вмикається освітлення, залишилось буквально хвилин 45 до початку матча. Команди поступово будуть виходити на розминку. Тож, як то кажуть, сьогодні буде неймовірний футбол. Вони десь такі якісь мандражик, якісь такі відчуття, не знаю. Типу, сьогодні буде або пан, або пропав. Або ми получимо, торбу м'ячів, або ми такі зробимо таку невеличку сенсацію. І я б хотів би, щоб ми зробили сенсацію.
Друзі, розпочинається перший тайм. Пролунав свисточок. Місцеві вболівальники вже підтримують свою команду. Шкода, що не з трибун, а за трибунами. Ну, на жаль, вболівальник поки не може бути на футболі через всі відомі, да, причини. Не знаю, я починаю десь уже мандражувати. Якийсь такий, знаєте, мандраж не страху, а просто від того, що, ну, зараз буде футбольний спектакль. Бажаємо всім без травм, а нам, звісно, перемоги. Тримаємо кулачки. На восьму хвилину перша серйозна атака київського «Динамо». Удар по воротам блокуємо перший раз, а другий раз Єрмаков робить неймовірний сейф і переводить на кутовий. Жора хорош. 14 хвилину матчу маємо одну жовту і потенційний дуже небезпечний штрафний удар. Жора, я думаю, ти знаєш, що робити. Бражко забиває гол, 0-1. Ми програємо. Часу багато. Грати, тільки грати.
У перших хвилинах матчу таке враження, що наш Чікі випадає, десь трошки не встигає за своїм опонентом, не встигає закривати зони. А там Ярмоленко, а там Караваєв, і там небезпека. Таки я виявився правий, робимо заміну. Ернандес з поля, виходить Шостак. Ярмоленко б'є на виконання, але м'яч падає за ворота на сітку, тож видихаємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Да, непогано, непогано. Більше прострілів, більше ударів в ствір воріт, і будуть з'являтися такі шпаринки, які дозволять забити нам гол. Маємо перший кутовий. Є! Есть! Хорош, хорош! Хорош! Здорово! Друзі, забиваємо гол під кінець першого тайму. Рахунок зрівнюється 1-1. Все не так погано і серце б'ється знову. Вамос, Олександрія! Джованні! Вамос! Друзі, 45-та хвилина матчу. Ванат виводить Динамо вперед. Рахунок 2-1. Ну, це просто фантастика. Справжня заруба, справжній футбол. Ніхто не хоче поступатися і здаватися. Тож я думаю, що це не останні голи у цьому матчі. Друзі, перший тайм завершився. Рахунок 2-1 не на нашу користь. Важко, дуже важко. Домінує Динамо. Клас таких гравців дається в знаки. Але ми забили гол під роздягальню, і це дуже класно. Наразі маємо шанс поборотися. Віримо в команду. Перерва. Побачимось у другому таймі.
Друзі, початок другого тайму. Те, що просив втілити на полі Руслан Петрович, все діє. 2-2. Я з чайочком, треба зігріватися, бо дуже холодно. Тож, як то кажуть, є надія, є шанси, віримо в команду.
22-й.
Данило Скорко, Скорік, вамос. Давайте будемо говорити відверто. На папірцях «Динамо» виглядає доволі суттєво і впевнено. Ми ж на папірцях ні. Але це футбол, і в футболі буває все. Вамос! Бачимо, готуємо зараз подвійну заміну.
У складі команди Олександрія відбулась подвійна заміна.
Галя, як емоції?
Та так собі, <laughs> поки що.
Друзі, ви знаєте, це зараз той самий момент, коли час поступово-поступово набирає обертів, і матч буде йти до завершення. І ось ці хвилини, вони самі валідольні. Вони нервові, як у футболістів на полі, вони нервові у рефері, вони нервові у лавки запасних, у тренерів і у тих, хто робить контент. Страсті будуть накалятися, буде боротьба підвищуватись. 82 хвилину матчу «Динамо» йде максимально в пресинг всієї команди вперед. У нас є шанс піймати їх на контратаці і забити гол. Тримаємо кулачки. 83 хвилина матча. Кутовий «Динамо» забиває. 3-2 рахунок. Так і дотиснули. Бражко забиває свій другий м'яч в цьому матчі і виводить «Динамо» на останніх хвилинах поєдинку вперед. Рахунок 3-2 на користь київського «Динамо».
Останні хвилини — це валідол, це просто капець. Динамо намагається таки дотиснути, додавити і 87 хвилина матчу. Я таки все одно вірю в команду. Буде якийсь шанс. Реф що додасть по-любому. Було дуже багато замін, заминки посеред гри. Тож я думаю, що ще у нас буде шанс на якусь одну або там дві таких хороші контратаки. Буяльський ставить таку жирнючу крапку в цьому матчі, але, знаєте, той випадок, коли ну абсолютно не соромно за гру. Ми зробили максимально все залежне від нас. Мали шанси, але наразі 4-2. Друзі, ну що, матч завершено 4-2 на користь київського «Динамо». Клас таки бере гору, але це та поразка, за яку не соромно. Ми сьогодні бились як леви і намагалися здобути позитивний результат. Забили голи, але їх не вистачило для того, щоб перемогти, скажімо так. Усім вболівальникам, які через екрани телевізорів підтримували команду, які мені пишуть, комунікують зі мною і розуміють, що команда будується, вам дякую. Ви справжні. Незалежно від результату, головне бути з командою в часи перемог і в часи поразок. У нас діти на полі, для них це свято, футбол це свято, футбол об'єднує, футбол створює емоції. Сьогодні, на жаль, ні, але ще раз повторюсь, не соромно. Привіт, друже. Привіт. Слава Україні!
Героям слава!
Молодець. Побачимо, друзі. Дивіться All Football Олександрія. Все буде топ.